Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Ігор Іщук, я поліграфолог, директор правління НАПУ, проводжу дослідження, маю великий досвід, понад десять тисяч досліджень. Тобто можу сказати якусь свою фахову компетентну думку щодо проведення досліджень, щодо навчання поліграфологів.
Ну, так як я зараз проходжу безпосередньо у вас навчання, мене цікавить таке запитання.
Угу.
Скажіть, якими якостями повинна володіти особа, яка хоче навчатися на поліграфолога?
Практика показала, що первинні якості можуть бути дещо оманливими, саме те, що стосується поліграфолога. В першу чергу, це людина має бути працелюбива, це дуже важливо. І друге, вона має м, любити працювати з людьми, тобто це сфера людина-людина. І третє, я б відніс цікавість до з'ясування певних обставин. Сама послуга і стати поліграфологом можна навчитися практично в будь-якому віці. Багато людей, йдучи на пенсію, вони стають поліграфологами. Бо якби, для прикладу, я хотів бути лікарем, нейрохірургом, то навряд чи в сорок п'ять, коли б я завершив навчання, я був би хорошим лікарем. Мені вже б вік це не дозволив зробити. А поліграфологом в сорок п'ять, в п'ятдесят, в шістдесят можна стати чудово.
Дякую, до речі, ви озвучили мою ситуацію, і я справді, будучи ветераном О В С, хочу працювати поліграфологом. І це чудовий шанс для всіх нас, і рекомендую всім ветеранам, військовим, які повертаються, і в них, мені здається, є базові навички, розуміння інших людей, розуміння себе, це теж важливо, і контролю себе для поліграфолога. Справді?
Один із моментів, також треба розуміти, що поліграфолог часто працює із негативними історіями, тобто це крадіжки, це злив інформації, це робота на конкурентів, це якісь інші речі, які мають певне негативне таке забарвлення. Відповідно, поліграфолог з'ясовує саме ці обставини. І треба бути готовими до обговорення саме цих моментів. Не всім людям це підходить, але якщо брати силовий блок, якщо брати ветеранів, то, як правило, це їм підходить. Тим паче, ну, вони саме тут будуть досить ефективними.
До речі, хочу висловити вам величезну вдячність, тому що для військовослужбовців, працівників правоохоронних органів ви надаєте чудову знижку. І для нас, як для держслужбовців, це дуже важливо. Вдячна.
Дякую, що це не питання, а вдячність.
Так, я взагалі позиціоную вдячність до світу і люблю людей. І тому хотіла вас ще спитати ваш суб'єктивний погляд стосовно позиціювання поліграфіч... надання поліграфічних послуг, психофізіологічних досліджень з використанням поліграфа на території України. Як ви можете провести такий аналіз, власне?
М.
Розвиток, затишшя, стабілізація.
Окей, окей. Е, останніх років п'ятнадцять дуже велика тенденція до зросту. Вона постійно зростає. В цьому є певні фактори, е, ну і це має певні негативні, позитивні наслідки. Е, позитивні те, що сама послуга популяризується і все більше людей мають доступ до цієї послуги. Водночас таке стрімке зростання, воно не завжди за рахунок якості відбувається, на жаль. Є дуже багато шкіл, які навчають поліграфологів, які не дають баз психофізіології, які не дають жодної практики, які просто, по суті, торгують певного роду документами, на жаль. Тому наповнення, воно все ж, е, досить велике, але не завжди якісне. Це з точки зору поліграфологів, ну і цьому передували досить багато обставин. Зокрема, попит на цю послугу на сьогодні він також більший, аніж її пропозиція, хоча ринок дуже зріс. Тобто на сьогодні в Україні працює точно понад однієї тисячі поліграфологів, хоча там десять років назад ці, е, числа були значно меншими. Але на сьогодні попит ще присутній, досить великий. Тобто ті, хто навчається сьогодні, ті, хто буде навч-, навчатися найближчий рік-два часу, я абсолютно певен, що вони знайдуть собі роботу і зможуть себе реалізовувати. Ну, що буде далі, будемо дивитися.
Е, До речі, я з вами повністю згодна. Безпосередньо як психолог я теж бачу, наскільки інколи буває освіта психолог, навичку, яку людина отримала і прописано в дипломі, не завжди відповідає якісті наданих послуг цією особою. Тому, мене ще знаєте, що цікаве? Скажіть, будь ласка, от я з Вінницького регіону, а як в нас, який ринок, які питання і перспективи в Вінниці саме? Як може мені мотивувати своїх друзів, знайомих йти далі до вас навчатись, тому що навчання у вас досить високе, і я завжди навчаюсь найкращих, і ви найкращі.
Дороге.
Ну, повірте мені, навчання в гештальт-терапії і когнітивно ка пе тешки набагато дорожче.
Там ще є куди рости, да? Добре.
Да, ви ще взагалі на лайті.
Добре, дякую. Е, водночас, те, що стосується Вінницького регіону і насправді будь-якого іншого регіону в Україні, кожен із них є привабливим. Е, я кажу це не голослівно, я кажу це з точки зору свого досвіду роботи в цих регіонах. Е, те, що стосується Вінниці, е, я дуже часто їжджу в Вінницю і проводжу там дослідження для одного із своїх клієнтів, не для двох клієнтів. Чому я туди їжджу часто? Бо той попит, який є наразі, не можуть забезпечити поліграфологи, які там перебувають.
Ось так. Це те, що стосується мене. Хоча регіон Вінниця, я не не рекламуюсь на Вінницю, тобто їхати туди потрібно, це не зовсім те, що, ну, що мені, наприклад, зручно. Я до того, що в Вінниці є потенційний споживач цієї послуги, з ним потрібно працювати і все буде окей. Вінниця – чудовий регіон, там є підприємства, їх багато цих підприємств, їм потрібно показати ефективність цього методу, відповідно, ви зможете це зробити. Дещо буде такий, знаєте, бар'єр в тому, що ой, це щось таке страшне, болюче чи ще щось. Його потрібно буде подолати, попрацювати над цим, і все буде окей. Вінниця – чудовий регіон. Я думаю, що в Вінниці можуть абсолютно добре існувати з десяток хороших поліграфологів, і всім вистачить роботи.
До речі, да, дякую за зауваження. Вінниця на даному етапі є тиловим регіоном, і в нас збільшився попит на всі послуги. І, до речі, прям якщо ми зафільмуємо, я можу попроситись у вас, коли ви будете приїжджати в Вінницю, прийти на практику і побути, коли ви будете проводити дослідження в тих чи інших клієнтів.
Якщо це погодить клієнт, то так.
Дякую. І наступне запитання, яке витікає логічно. Що ви порадите початківцю, безпосередньо мені і іншим в моєму обличчі? На що нам потрібно звертати увагу, стаючи, знаєте, на таку непросту стезю поліграфологічної діяльності? Ну, як поліграфолога.
Ну, для того, щоб мати певного роду успіх, потрібно зробити, ну, кілька кроків.
Які?
Відповідно, ну, давайте так, крок перший. Вам потрібно сконтактувати з нами, з Національною асоціацією поліграфологів України, проговорити із можливою співпрацею, як вона буде виглядати. Відповідно, якщо ви зі своєї сторони готові приймати якісь зобов'язання, ну а вони будуть у будь-якому випадку, бо без зобов'язань неможливі відносини, то, скажімо, це буде один із найпростіших шляхів отримання першого досвіду, перших клієнтів, першого контакту. Але, скажімо, ця історія не забезпечить вам повного завантаження, тому що в першу чергу про клієнта вам доведеться думати самостійно. Ми можемо бути підтримкою, ми можемо бути початком, ми можемо бути постійно тим, що буде для вас додатковим, що буде забирати частину, половину часу. Це вже індивідуальні особливості, можливо, повний час, таке також трапляється. Але все ж ми як допомога. Тобто З нами це все відбудеться набагато швидше, комфортніше, зручніше. Ну, от, і якісь помилки, які базові більшість поліграфологів вчиняють, ви їх не вчините і будете почувати себе краще, якщо коротко. Тобто це перша історія. Друга історія полягає в тому, що, ну, як і будь-який бізнес, ви можете, ну, якби включати якісь ресурси для здобуття клієнту, тобто таргетована реклама, ну, соціальні мережі, контекстна реклама. Я б порадив би створювати контент, простий контент в тих соціальних мережах, в яких ви вже на сьогодні є. Просто спокійний, простий контент. Щось розповідати, що ви вважаєте було б цікавим для вас, і потенційно це може бути цікавим для тієї аудиторії, яка у вас є. Розпочніть із простого, з маленького, заявіть про себе, про те, що ви поліграфолог, що це таке, покажіть якусь свою роботу, покажіть, як працює поліграф, покажіть хоча б, як проводиться тест на виявлення предмету, покажіть, познайомте свого потенційного споживача із тим, що він може отримати. Розкажіть про те, в чому ви можете бути корисні, і надайте конкурентну перевагу там у вигляді умов. От з цього можна почати.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо я буду заключу з вами контракт і буду представником у Вінницькому регіоні, я можу паралельно працювати з іншими корпораціями та підприємствами.
Звісно. Тобто ніхто вас в цьому обмежувати не буде. Я б хотів би, щоб ця робота, ну і співпраця була win-to-win. Ми від цього отримуємо користь, ви від цього отримуєте користь. Ми ведемо наші справи відповідно в площині господарських відносин. Ми підписуємо договір, ми працюємо офіційно, сплачуємо все тільки офіційно. Все інше – то така справа. Будь ласка.
Хорошо, тоді доречне запитання. Якщо одночасно в мене поступив запит на проведення психофізіологічного дослідження з використанням поліграфу від асоціації і від мого клієнта, яким я працюю, кого мені перше почати в роботу взяти?
Угу. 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 Це дуже добре, що так буде траплятись і так і буде траплятися. Водночас таке питання можна поставити будь-якому іншому виду бізнесу в будь-якій іншій сфері. На мій погляд, особа, яка надає послуги, повинна забезпечити певного роду ресурс, щоб в певний проміжок часу надати певного роду послугу. Відповідно, якщо ми, наприклад, будемо вести з вами домовленості, то це означає, що після, наприклад, отримання запиту я буду прохати вас опрацювати його, наприклад, впродовж трьох годин.
Після отримання запиту я буду прохати назначити дослідження не пізніше, ніж за два дні з моменту його отримання. Відповідно, ви маєте врахувати свою завантаженість, своїх клієнтів для того, щоб дали мені відповідь щодо того, чи можете ви виконувати ці зобов'язання. Ви можете опрацьовувати наш запит першим, інший запит першим. Для мене це не важливо, але, будь ласка, вкладіться в три години і в два дні.
Ну, я з вами згодна. Тобто ми використовуємо техніку перемовин він-то-він. І вам, і мені, да? І фактично я включаю сервіс.
Все правильно.
Хорошо, наступне запитання. Який саме складний і страшну помилку може зробити поліграфолог? Того, чого ми зараз всі боїмося. Ті, хто навчаємося і будемо вступати в новий вид діяльності.
Повестись на гроші.
Угу.
Не треба вестись. Тобто спочатку робота, потім гроші.
Чудово, дякую. Ще в мене запитання, наскільки, от це запитання будуть задавати завжди, да? Наскільки психофізіологічне дослідження з використанням поліграфа є достовірним?
Угу. Угу.
Ну, це класика, здається. Ви, напевно, чули сотні тисячі таких запитань, якщо ви провели більше десяти тисяч досліджень.
Угу. Угу.
І от відповідь від вас, професіонала і експерта.
Угу. Добре. Я кожного разу в цих випадках, знаєте, вигадую якусь нову відповідь. Е, зараз в мене прийшла така.
Mm.
Е, скажіть, будь ласка, в скількох випадках лікар-нейрохірург, е, оперуючи праве передсердя, завершить свою операцію успішно? Мені, будь ласка, також, ну, наскільки буде його робота успішною?
Mm. Дякую. І, до речі, дивіться, ви нас в процесі жорсткого навчання, такого інтенсивного. Я знаю, що я говорю. Я вчуся вже, не перестаючи, вісім років, поглиблюю свої знання. І ви нас натаскуєте на терміни. Поясніть, чому не можна використовувати термін брехня і правда?
Це оціночні судження, від яких нам потрібно відходити від оціночних суджень. Відповідно, звісно, вони краще сприймаються потенційним споживачем цієї послуги, десь простіше. Але ми маємо розуміти, що єдиного патерну, який би вказував на брехню або на правду, його не існує. Водночас є дуже наближені фізіологічні зміни, які можуть на це вказувати. Але це досить, ну, насправді тонка робота. І в першу чергу ми виявляємо або ж не виявляємо ці ознаки, які можуть вказувати на достовірність чи недостовірність тих свідчень, які нам надає респондент. Але стверджувати про те, що це брехня чи це правда, є спрощенням даної послуги, яке для споживача потенційно є більш зрозумілим, але з точки зору такого спрощення, чому воно робиться? Ще щоб споживач зрозумів, чи, чи тому що поліграфолог сам не розуміє, ну, це вже таке питання.
Скажіть, логічне наступне питання, яке витікає з попереднього. Скажіть, будь ласка, а були випадки, коли результати, ну, поліграфу, да, під час дослідження показував неправду, неправдиву інформацію, а в реальності було зовсім по-іншому?
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли ми здавали тест на щось, неважливо, в Сінево, здавали на щось тест, а по факту тест цього не виявив, а здали потім інший тест, а потім виявив. Чи були такі випадки, як ви гадаєте?
Ой, ви чудово, ви випадково не з Одеси відповідати запитанням на запитання.
Ні, я просто до того, що відповісти можна так або ні, і це дасть набагато менше розуміння, аніж навести приклад із життя, який, скоріше за все, траплялися з іншою людиною.
Тобто я роз... Угу.
Тобто, коли ми проводимо якісь паралелі, ми розуміємо, що це може траплятися не тільки там, а й у інших випадках. Тобто не потрібно відноситись до поліграфа, до висновків як до єдиної істини, яка не може бути піддана будь-якому сумніву. Тобто не потрібно говорити про те, що поліграфолог – це а-ля Бог, який з'ясовує все завжди, стовідсотково і тому подібне. Ні. Сам метод передбачає помилку. Це означає, що так, іноді будуть хибні результати. Це факт. А от наскільки буде підготовлений поліграфолог, наскільки він якісно буде працювати, від цього залежить просто кількість помилок, яких він вчинить.
Да, до речі, хочу зауважити і подякувати вам за те, що ви нам дозволяєте робити помилки, ви нас вчите навчатись на власних помилках. І це дуже важливо, тому що сильна особистість може признати свої помилки, а мудра, ну якщо ми переносимо аналогію в життя, попросити пробачення. А ви нам, як кажуть, а-тя-тя, но даєте шанс на подальше. Да? Саме головне моє відношення до того рішення, того висновку, який я зробила по поліграмі. Тобто ви поясните і роз'ясните мені, чому я зробила неправильно, і я можу далі працювати поліграфологом в вашій асоціації.
Так, все окей. Тобто ж мова не йде про те, що е, і я роблю помилки. Тобто це нормально. Просто не всі готові це приймати. Тобто людина, якщо вона гадає, що поліграфологи не роблять помилок, ну це не так, роблять. От і все.
Чудово. От мені взагалі по життю така імпонує позиція «не сотвори себе кумира». Да? Тобто, і що ви нам декларуєте, ви, нам, ви нас просто прошиваєте, прокодовуєте критичне мислення. Помилитись може кожен. Перевіряйте, перепровіряйте, і от цим цінне ваше навчання і ваша позиція до подачі послуг, да, на нашому ринку. Тобто я чітко це відслідковую, я теж аналітично мислю інколи. Я ж білявка. А тепер ми можемо перейти до більш таких гарячих запитань.
Так, але давайте ми вже трішки, ну, да.
Хорошо. У мене дуже багато. Дякую.